Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Munstead Wood від David Austin, David Austin Roses, Shrub. І в мене, як я вже неодноразово говорила на попередніх відео якихось і минулорічно, вона росте другий рік на цьому місці. Взагалі я початку посадила в 2020 році, але минулоріч я її пересадила сюди, і ось її другий сезон тут. І вона найімовірніше тут і зростатиме далі, без всіляких пересаджувань. І я скажу, що мої враження про неї надалі дуже високі. Ось як я її пересадила, так вона мені вже минулого року в перший рік, в перший сезон у новому місці показала. Ну, фактично її пересадила восени, та і влітку минулоріч це був її перший сезон, а цьогоріч влітку це другий сезон на цьому місці. І вона як минулого літа, так і цього літа мені показала просто прекрасність і чудесність. Що саме я маю на увазі? Вона точно загустилася, вона точно наростила кущ, помітно наростила кущ, звісно, що наростила пуп'янки, і мені наростила так, ті пуп'янки відкрилися і проквітли, і кущ був дуже гарно заквічений. Квіти взагалі в неї ростуть в суцвіттях, не поодиноко, а в суцвіттях не надто великих, але є більші, є менші, і тому це виглядає досить таки щедре квітування. Вона має темний насичений колір, але чи то від погоди, чи то від стану ґрунту, він може бути як насиченіший, такий, як ви бачили щойно, такий аж прямо глибокий-глибокий, а може бути світліший, може бути ніби як темно-рожевий, не такий вже аж пурпурний. Та? Ну, от цікаво, причому на кущеві водночас може бути, ось як зараз, наприклад, оцей, ну, дуже глибокий, і дійсно камера дуже гарно передала, не один в один, трішечки вона може висвітлювати, звісно, буває в нього колір ще темніший, але досить-досить непогано таки камера передала насиченість і глибину, і темноту цього кольору. І ось може бути такий темний, а в іншому суцвіті може бути не такий вже темний, а, ну, світлішо, рожевуватіший. Та? Але загалом дуже-дуже гарний, глибокий колір, і він так і буде. Нема такого, щоб він вигорів чи що, досить-досить так і буде. Він навпаки, мені так пригадується, що він навіть якщо він світлий, от на початку, та, може бути світлий, то він може ще затемнитися. От під вечір він такий стає прямо насичений, насичений. Звісно, в погоду таку хмарну, якусь грозову, дощову, він теж стає насичений. Ну, чудесно. Я люблю біля неї крутитись, біля цієї красуні в різну погоду, адже вона дуже гарно виглядає, коли на ній краплі дощу, коли на ній роса. Ну, я думаю, це багато сортів прекрасно виглядають, коли вони в росі та в тих перлинках ранішніх. Дуже цікавий.
Ще він гарно мені подобається тим, що він має дуже насичені пахощі, а я люблю запашні троянди і я люблю їх нюхати. Ось. І от характеризується чудовим здоров'ям, чудовою стійкістю до захворювань. В мене, в принципі, так, борошнистою не хворіла, але чорна п'ятнистість була. Я не можу чітко Ні, я все-таки пригадую, що були деякі пагони повністю голені, потім вони знов наростили листочки і зазеленіли, але ось, принаймні, перша частина квітування. О, я не можу, дивіться, який колір, прямо чорнильність така. Ось перша частина квітування, це є червневі відео, уривки та відеокадри. Вона є в листі, листя чудесне, зелене, зеленюще, без таких ознак, дуже-дуже гарне. Після дощів взагалі може таке бути, що якщо була злива, квіти вони набрали забагато води, вологості дещо похилилися. Та? Але вони все одно піднімуться, вони не будуть дивитися аж чітко догори, але вони не будуть прямо постійно і постійно звисати донизу. Ні, буде так, що вони трішечки і попіднімаються. Ось, але кущ у мене він до метра, навіть я б сказала, що, ну, можливо, деякі пагони хай до метра, більше таки 80 десь сантиметрів він, а взагалі заявлено 110 на 110. І я люблю такі параметри, бо це якраз дуже гарна оглядовість, дуже гарно доглядати, гарно принюхувати пахощі, гарно знімати. Ось, он поруч там росте ззаді чайно-гібридна кораловий сюрприз, ну, то вона вища, Чандос Б'юті вища, Олександрин вища. Всі кущі, фактично, які оточують цю красуню Munstead Wood, вони вищі, але вони не заважають, ні, вона має собі досталь місця, вона дуже гарно наростає. Ще є таким цікавим її якби, характеристикою такою цікавою, що в неї молодесенькі листочки, молодесенький приріст може бути з бронзовим відтінком, а потім вони зеленіють, і це теж дуже гарно виглядає. А ще поруч я посадила гортензію. Це мала бути Deep Purple Dance, але далеко не вона, але дуже гарна. Ніжний рожевий колір, принаймні не закислена, чи то не підгодована такими добривами для підсинення. Ось, дуже-дуже гарно гармоніює з цим кольором. І ось, в залежності, який ракурс взяти, можливо, на фоні зеленого листя, ось дивіться, які просто прекрасні кольори. І ці кольори такі в неї є, дуже чудові. Отже, що в ній таке? З мінусів знайти вам дуже колюча, ну дуже колюча. Колючки і дрібні, і великі, і так густо всіяні, от фактично пагони повністю покриті колючками, тому треба дуже обережно бути. Але я ж надто і не обрізаю. Ну, намагаюся літку теж досить так слабеньку обрізку зробити, і навесні не сильно обрізаю, досить так, ну, більше санітарно обрізаю. Ось. Ага, і тут уже видно, це вже серпневі її кадри, тут уже видно чорноп'ятнисті захворювання. Ну і видно, які щедрі суцвіття у неї в цій красуні. По тривалості, так, точно дві хвилі От щодо квітки окремо, ну не тримає вона дуже довго квітку, але й не один-два дні, ні, все-таки нема такого. Я спробую ще підготувати відео. Я десь розказувала вже про ось остинки такого кольору в моєму саду. В мене їх 4 чи 5 сортів. Ось, і десь там порівнювала, і ще підготую окремо відео. Але щодо цієї квітки скажу, що в залежності, чим порівнювати, то звісно, що є сорти, які тримають довше, звісно, що є сорти, які тримають взагалі 1-2 дні. Ця ні, ця красуня все-таки, ну, днів, мабуть, що, ну, 4, я думаю, може навіть більше. Ну, тримає, то, тримає. І квітів немало протягом хвилі. Хвиля досить тривала, досить, ну, ніби от дивишся, то не є такого, щоб аж, ну, от, як в Ліоли, наприклад. Ну, там просто дуже багато квітів, таке суцвіття дуже щедрі, кущ густіший. І там квітування, здається, безкінечне, хвиля, здається, безкінечною. Тут аж так багато квітів немає, але і нема такого, що за тиждень раз і все. І промайнула хвиля, і ти куща квітування не побачив. Ні, все-таки хвиля тривала, все-таки є час насолодитися, і нема такого, щоб вона повністю запеклася. Ні, була спека, там тиждень чи два, 30 градусів, деякі квіти підпалилися, пропали, швидше відквітли, але ні, не вся хвиля якби не припинила спека квітування всієї хвилі. Все-таки деякі збереглися суцвіття і потім вони проквітли. Тому я не можу сказати, що вона дуже погано переносить спеку, зовсім ви її не побачите. Ні, принаймні в моєму регіоні вона точно покаже себе, вона точно покаже як мінімум 2 хвилі квітування. І квіти будуть гарної форми, добре наростати і так видавати пахощі. Чудесно для зимівлі. Я не знаю, звісно, як вона без накриття, ще не пробувала, хоча вона п'ятої зони, ніби то мала би в мене зимувати без проблем, ще й при таких-то зимах, як і останніми роками. Ось, але я її накрила, бо вона просто ідеально пригинається, дуже тоненькі пагони і дуже легко вона лягає. І тому чому ж ні? Я робила тунель, я її пригнула, зовсім легко було це зробити, зафіксувати, і так вона мене зимуватиме. Тому, можливо, хтось підкаже, в кого вона є, як вона у вас зимує, накрита, не накрита, змерзає, не змерзає. Ось, ну і все, і досить, кажу, відгуки гарні. Єдине, що я не завжди встигаю, не те, що встигаю, може навіть, а не завжди хочу вибирати пелюстки, які прилипли десь там поміж пагонами, прилипли до листя. Я не хочу. Чому? Тому що дуже, кажу, дрібні колючки, їх дуже багато, і вони так наскільки густо, що я навіть в будь-яких рукавицях постійно зачеплюся, тому я думаю, добре, нехай там вже буде якісь п'ятна, я вже пожертвую цим, а не хочу обколотися додатково Тими колючками, бо і так постійно є якісь ранки після догляду за трояндами. Ось так. Враження в мене позитивні. Я дуже рада, що в мене є цей кущ. Я дуже рада, що його вчасно пересадила, тому якщо у вас він не наростає, у вас він, наприклад, 2 роки, ну хай перший рік ми не можемо сказати точно і не можемо очікувати, особливо від остинок. Остинкам взагалі прийнято давати років 3, а то й 4, щоб вони себе показали, а потім вже вирішувати, то, чи добре, чи не добре. Але от я побачила перший рік таки її задавили Lady of Shalott Golden Celebration, а я її пересадила, тому то, якщо вона у вас там другий, третій рік і зовсім-зовсім нема приросту, то проаналізуйте, що там поруч, наприклад, росте, можливо, дійсно варто пересадити. І от вже в перший рік вона покаже себе. Цікавинка ця. І красива, дуже гарно, як на мій смак по кольору. Ось, я думаю, що вона дуже прекрасно поєднається з різними багаторічниками, наперстянка. Я думаю, що буде дуже гарно їй пасувати. Цікаво. О, я думаю, що, мабуть, гіпсофіла. Хоча гіпсофіла, мабуть, багатьом пасує. Оці дрібнесенькі хмаринки квітів, я думаю, вони пасують дуже багатьом сортам. І треба подивитись, до речі, то книгу Девіда Остина і ще інші, які в мене є світлинами, там досить багато є пропозицій щодо поєднання чи однорічників, чи багаторічниками із таким типом квітів троянд. Буде гарно для натхнення і для черпання ідей. Ось так, дякуватиму вам за ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!